Привіт! Сьогодні будемо робити пшеничний хліб з вершковим ароматом і смаком, французьку булку. Це хліб на пшеничному борошні з додаванням вершкового масла. Будемо робити цей хліб на опарі ПУЛІШ з використанням дуже малої кількості дріжджів. Я вам покажу три варіанти опари з малою і дуже малою кількістю дріжджів. Ці варіанти ви можете пристосовувати до будь-якого пшеничного хліба, не тільки до французької булки, а й коли печете пиріжки, пироги, піцу та різну здобу. Перший варіант нашої опари буде з використанням 2 грамів живих дріжджів. Це шматочок розміром з горошину. Ця опара називається ПУЛІШ. Це рідка опара 100% вологості. В ній використовується однакова кількість води і борошна. Поєднуємо 75 грамів води, нашу горошинку дріжджів і 75 грамів борошна. Добренько їх розмішуємо. Тепер готовність нашої опари буде напряму залежати від температури в приміщенні. В мене температура становить 24 градуси. За такої температури в мене пішло на підняття опари 2 години. Перевагою опари з малою кількістю дріжджів є більша користь її для організму. Може, ви помічали, що тісто на дуже великій кількості дріжджів викликає розлади кишківника, метеоризм. Більше того, в літературі є інформація про те, що дріжджі в великій кількості шкідливі для організму і знижують імунітет. Тому дріжджі треба вміти використовувати в помірних кількостях. Сьогодні ми з вами спростуємо хибну думку, що мала кількість дріжджів не може підняти тісто. Це твердження невірне. Давайте поставимо ще дві опари на ще меншій кількості дріжджів, щоб ми наочно побачили, що маленька кількість дріжджів чудово працює. Пресовані дріжджі беру розміром з сірникову голівку, малесенький шматочок. І беру таку ж саму кількість води і борошна, як в попередньому варіанті: 75 грамів борошна і 75 грамів води. Адже головне в опарі і взагалі в тісті – це не кількість дріжджів, а достатня кількість часу, щоб вони у нас встигли розмножитись в тому поживному середовищі, яке ми йому надали. Адже дріжджі – це живий організм, який при наявності тепла і поживного середовища буде розмножуватись і охоплювати, розповсюджуватись на весь об'єм нашої опари до тих пір, поки не захопить всю територію. Чим більше об'єм дріжджам потрібно охопити, тим, відповідно, буде довше тривати цей процес. Отже, три фактори будуть впливати на готовність опари: температура, об'єм опари і стартовий об'єм дріжджів, який ми вносимо.
Сухі дріжджі беру такого ж об'єму з сірникову голівку або маленьку щіпку. Знову ту ж саму кількість води і борошна. Але ви маєте розуміти, що інстантні дріжджі більш концентровані, їх концентрація в 3 рази більша, ніж пресованих. Якщо ми зараз, як нам здається, взяли однаковий об'єм з сірникову голівку, і ці дві опари будуть рости десь однаково, то ні, на інстантних сухих дріжджах опара виросте швидше. Змішали ми обидві опари в 10 годин дня. Температура в приміщенні в мене трималась десь 24 градуси. Коли пройшло 7 годин, опара з сухими дріжджами була вже готова. Вона виросла в 2 рази, була вся повітряна і пронизана пухирцями. Далі я чекала на опару на живих дріжджах. Вона підійшла ще через 2 години пізніше, в цілому за 9 годин від початку. Отже, такі опари ідеально ставити на ніч. Змішали все з вечора, годин в 10, а в 8 ранку у вас вже готова опара і можна ставити тісто. Далі нам необхідно змішати всю опару, воду і борошно. Тут я використовую першу свою опару на 2 грамах дріжджів, яка в мене підійшла через 2 години. Дві інші опари, коли вони були на максимумі свого підйому, я переклала в пластиковий контейнер і убрала в холодильник. Вони нам з вами ще знадобляться в іншому відео, де ми будемо готувати піцу. Тісто на французьку булку я буду замішувати ледащим способом. Трошки буду вимішувати тісто, накривати і залишати хвилин на 10-15. За цей час білок в тісті розбухне, почне розвиватись клейковина. І не треба всі ці 10-15 хвилин активно місити тісто і витрачати свої сили. Тісто відлежалось, зараз трошки його вимісим, і вже добре видно, як змінився його зовнішній вигляд. Тісто стало гладеньке, краще тягнеться. Час вводити інші інгредієнти. Далі вводимо в тісто сіль. Мені подобається її спочатку втерти в поверхню тіста. Вона від вологи тіста і тепла рук починає танути, і так буде легше її об'єднати з тістом. Знову трохи вимішуємо наше тісто, поки не перестанемо відчувати піщинки солі під пальцями. І знову даємо тісту трошки відлежатись. Поки тісто відпочивало, в ньому знову укріплювався його каркас, розвивався глютен.
Далі нам необхідно буде ввести в це тісто цукор. Так само спочатку трошки проминаємо його, розтягуємо на столі і далі втираємо в його поверхню цукор. Підтоплюємо цей цукор теплом своїх долоней і далі вимішуємо тісто пару хвилин. Далі можна знову залишити тісто в спокої хвилин на 10, а можна і продовжити заміс. Останнім додаємо вершкове масло, гарно вимішуємо до повного об'єднання масла і тіста. І далі перекладаємо в контейнер, змащений олією. Тісто в нас буде бродити 2-3 години. Через годину можемо зробити складання і потім ще через годину друге складання. Взагалі, складання робляться теж для розвитку клейковини. Їх можна робити частіше або рідше. Головне правило – робити повторні складання тоді, коли ви бачите, що тісто розслабилось і розтіклося по контейнеру. Значить, воно готове до наступного складання. Я, наприклад, ніколи не засікаю час, просто періодично заглядаю до тіста, і якщо воно розслаблене, то роблю складання. Межа, до якої ми їх робимо, це виброженість тіста. Коли вже з'явиться розрихленість на стінках тіста, оцей целюліт, то ми складання робити закінчуємо. Пройшло 3 години, тісто гарно вибродило, час його формувати. І тут такий момент, якщо ви готуєте не одну булку, а, наприклад, подвійну порцію рецепту, то це тісто потрібно спочатку розділити на дві частини і зробити кожній передформовку, як на відео. Кожну частину тіста оформити в тугеньку кульку, заліпляючи краї тіста донизу і роблячи натяжіння тіста на поверхні кульки. Потім необхідно їм дати відлежатись 20 хвилин і тільки потім робити кінцеву формовку кожної булки, як на відео. Якщо ж ви робите один буханець, то етап передформовки можна пропустити і одразу робити формовку хліба. Від якості формовки буде залежати кінцевий вигляд спеченого хліба. Формовок є багато способів, але головна мета формовки – гарно натягнути тісто, щоб воно сформувало тугеньку кульку. І коли ми будемо робити надріз, щоб відкриття надрізу вийшло гарним і привабливим. Також, щоб м'якуш хліба вийшов однорідним, необхідно трошки пройтись по тісту, виганяючи всі крупні пухирі, і тільки потім скручувати тісто в кулю.
Забула додати про вистоювання тіста. Якщо тісто у вас довго бродить і погано розрихлюється, можна розстоювати його в духовці під включеною лампочкою. В таких умовах температура в духовці буде триматись 30 градусів і тісто буде чудово підходити, бо дома зараз досить прохолодно, опалення вже вимкнули, а на вулиці досить холодно. Заліплюємо гарненько нашу заготовку. От така пружня вона вийшла. Перекладаємо швом угору нашу заготовку в кошик для вистоювання, притрушений борошном. Накриваємо від завітрювання і залишаємо на 1-2 години, щоб наша заготовка збільшилась майже вдвічі у розмірах. Після того, як заготовка підійшла, можна одразу випікати наш хлібчик, а можна цю заготовку поставити в холодильник на ніч при температурі 4-6 градусів, а зранку вже випікати. Адже ми маємо розуміти, що чим довше відбувається процес ферментації і тіста, і опари це теж стосується, тим більше смаку і аромату в тісті встигне накопичитись. Тісто не буде мати сильного дріжджового запаху, а також встигне сформувати молочнокисле середовище, не дуже багате, як в заквасці, наприклад, але воно буде. Далі я роблю художні надрізи для декорування нашого буханця. Це дуже захоплюючий процес, спробуйте. Обіцяю, потім не зможете зупинитись пробувати нові і нові візерунки. Звісно, цей етап можна і пропустити, якщо у вас, наприклад, немає на це часу. Але основний надріз зробити потрібно. Справа в тому, що той вуглекислий газ, який накопичився в тісті, буде шукати вихід, і якщо не зробити надріз, то хліб може просто тріснути. Для контролювання цього процесу ми робимо надріз гострим лезом під кутом відносно поверхні тіста, вводячи лезо в тісто десь на 1 см. Далі випікаємо хліб під ковпаком. Це може бути звичайна металева миска зверху або казан з кришкою. Нам необхідно дати достатньо вологи поверхні тіста, щоб отримати гарне розкриття і отримати гарну тонку і хрустку скоринку. Для цього поверхню хліба можна окропити з пульверизатору, можна під ковпак або кришку вкинути пару кубиків льоду. Це все перетвориться на пару під кришкою і створить ідеальне середовище. Пара нам необхідна перші 15-20 хвилин. Потім відкриваємо кришку і допікаємо буханець ще 15-20 хвилин. Я випікаю при температурі 200 градусів, не міняючи температуру. Хтось випікає спочатку при вищій температурі 230 градусів, а потім знижує температуру. Тут ви маєте підібрати найкращий режим, виходячи з досвіду роботи з вашою духовкою. Звісно, духовка перед випіканням має бути добре прогріта.
Отака гарна хлібина в нас вийшла. Оця дірка в м'якуші – це я недостатньо вигнала великі пухирці при формовці буханця. Цей великий пухир не лопнув і в результаті вийшла дирка. Це візуальний недолік, на смак, звісно, він не впливає. Але в цілому м'якуш вийшов пречудовий, пухнастий, пружній, з вершковим ароматом. Цей хліб дуже смачний, зазвичай його люблять всі, і діти, і дорослі. Наливаємо скляночку молока і гойда насолоджуватись. Дуже вдячна вам за перегляд, за вподобайки і за підписки. Приємного вам готування і смачного!